Привіт! Сьогодні є бажання поговорити про жіноче і чоловіче. Ви, напевно, знаєте, що у кожної людини є жіноча частина, чоловіча частина. Чоловіча частина справа, жіноча частина зліва. А жіноча — це про наші бажання, про імпульси, там, о, мені це треба, чи ой, мені сюди треба, я так цього хочу. Це жіноче. А я піду і зроблю це для себе, тобто дії, це чоловіча частина. Давайте подивимось, яка ваша жіноча частина. Сильна, запальна, може навіть трохи агресивна, така прям серйозна. Що їй не вистачає? Не вистачає довіри собі, не вистачає віри в те, що оці імпульси вогняні, вони правильні, вони вірні. Можливо, знаєте, вони як вогонь так запалюються в вас. А давайте подивимося, яка чоловіча частина, чи виконує вона ваші бажання. А чоловіча частина сумнівається, типу, запалюється такий дуже сильний, потужний вогонь ідеї, імпульсу, а в дії це не переходить і ніби лишається в тілі. Треба як налагодити такий союз цей чоловічого і жіночого. Зараз хвилинку. Типу, реагувати на ці імпульси, хоча б почати з чогось не дуже великого, знаєте, не масштабного. Там, не знаю, який би такий приклад навести. Не знаю. <laughs> Що ти, ну, так хочеться морозива. Там. Та куди тобі морозиво, там 9 вечора, і взагалі на вулиці холодно, мама казала, не можна, там такий бред це виносити з голови. Типу, захотілося, пішла купила. Не думаємо, все, що в насолоду, все, що йде від серця, від душі, це все буде на користь. Це не треба переживати, що а може це піде не туди. Ну, тобто відключайте в ці моменти мозок. Спробуйте відчути, як кайфово, коли ви оці імпульси переводите в дії. Це дуже прикольно, це буде, до речі, відображатися і на вашому житті, і на ваших стосунках з чоловіками.